Книжка, як я, погано зберіглася. Благенька, жовтенька. І пенсію оформив, і, і, і діток народив. Вона стара діва, а він старий бобиль. Немитий, нечесаний такий от Шебнем Іші Гюзель. Намахала вам руками, сподіваюсь, нікого не захитало. Рагуль не знімається, ну вже як є. Живемо, що ви, як ви? Я сьогодні вирішила показати вам, знаєте, цю всю робочу атмосферу. Що прочитано вже і чекає на відгук, що в роботі, що чекає на роботу. Вот. Нікоша. <laughs> Спонсори кричать. Вот. Коротше, давайте. Значить, із цікавого. Прочитано і буде обов'язково відгук на трилер «Задум». Люди, я його півночі дочитувала, я не могла відірватися. Причому, от я вам чесно скажу, я записала шматочок, я подумаю, чи вставляти його, чи не вставляти, але я вгадала, я все вгадала. Але ви знаєте, це від того, ну, не втратило цікавості, не втратило, ну, взагалі, от я поставила, до речі, вищий бал трилеру, да. Знаєте, мабуть, треба вже перевести мене в поціновувачі трилерів, бо якось, ну, дякую книгосвіту, в общем, мені погані вже давно не, якось не попадалися, і це прекрасно, це прекрасно. От, «Задум» вже раджу, дивіться, яка колючка, <laughs> така стікерова. В общем, буде, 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 бо, ну, навіщо ж я кілька шматочків вже ж записала. І далі ще, знаєте, ви просили бомблячку на годину, ну, не знаю, наскільки там на годину, але «Мости округу Медісон» я вже теж прочитала, я промучила цю книжку, це просто, це просто, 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 просто книжка. Вот, коротше, ці дві просто першочергово під запис. Вот, значить, зараз у мене в читанні іде Ширлі Джексон і її збірочка оповідань «Лотерея». Я вже прочитала два оповідання, я на сороковій сторіночці. Вклад... Ой, обкладинка, закладиночка, дивіться, яка вівця сумна. <laughs> Вона мені так подобається. Вот. Ну, Ширлі Джексон, то є Ширлі Джексон, це прекрасно, це неймовірно, це захопливо, це... Ну, я в лютому захваті, і, боже, це, це, це настільки круто і прекрасно, що, знаєте, найкраще, як можна розпочати ранок, це прочитати коротесеньке оповіданнячко Ширлі Джексон. Воно читається там буквально десять хвилин, а то може і сім, якщо, а може і, і шість. Вони дуже маленькі, вони дуже швидко читаються, але вони такі прекрасні, вони такі неймовірні. Вот, тому, знаєте, бережу як скарбничку. В общем, мало мені оповідань, я е, читаю ще Хуліо Кортасара «Поза часом». Це теж збірка оповідань.
Я її купила на O L X, вона така, знаєте, благенька, <laughs> жовтенька, але, знаєте, зробимо виключення старій книзі, ну, хоча яка стара? Це Анета Антоненко, Анета Антоненко це, в принципі, недавно. Вот, ну, в общем, книжка, як я, погано зберіглася. Вот, коротше, це Кортасар, це, ну, це теж прекрасно, але, знаєте, це абсолютно різні автори. Дивіться на двері. Ну, вилазь, добрий дух лісу. <laughs> Секунду. От, Нікоша наслухався. Сказав, подивлюся вже, коли відео вийде, не буду тут спойлерити собі. <laughs> От. Ну, коротше, оці от, е, книжечки у мене на ранковому читаннячку. Дуже класно заходить одне е, оповідання Ширлі Джексон, одне Кортасара. І, знаєте, і є що, про що подумати, і є що обміскувати. В общем, ранок має бути чудовим. Да. Далі у мене на читанні, ви не повірите, дві книжечки теж. Це «Вілла у Сан-Франсиско». Я вирішила, знаєте, я спочатку думала взяти її на дачу, прочитати, але вона товстенька, тут майже чотириста сторінок, і я, знаєте, захвилювалася, що я не встигну. І я вирішила собі як? Я її прочитаю в Києві, а потім вам зніму красивий дачний вложик і сяду там біля грубки і розповім вам про цю книжечку. І це буде чудово. Ну, як на мою думку, якщо думаєте, що ні, то напишіть в коментарях. Можливо, можливо, ви проти. <laughs> От. Коротше, історія дуже класна, історія прекрасна. Ну, із того, що я вже прочитала, прочитала я тільки першу от, півтори сторінки. Поки подобається, поки нарікань немає. От. Ну, зріз тут тільки, знаєте, тільки заради зрізу можна не бомбити, якщо вона буде бомбляча. Вот. Ну, хоча, в принципі, поки що нічого не передвіщаю. Вот. І друга книжечка у мене зараз на читанні — це Джозеф Конрад Ностормо. Боже, Приморське сказання. Це настільки шикарна річ. Ну, Джозеф Конрад — це взагалі моя любовна любов, це один із <laughs> моїх таких любчиків. Е, ну, як він пише, до речі, Ностормо це перекладається як боцман. Це морська історія, да? Ну, ми знаємо, що Джозеф Конрад то, то морський автор. Я вже тут на п'ятдесят другій, я буду робити на неї відгук, і я вам, і, я, я хочу вас закохати Джозефа, Джозефа, Джозеф, складне слово, спіткнулись. Джозефа Конрада, от, ну, от наскільки вистачить моїх сил, таланту, хисту і чого там ще, я хочу вас закохати в цього автора, бо він настільки неймовірний, він настільки прекрасний. Е, тут в цій книзі є і політика, тут, ну, в принципі, така, знаєте, якби теж люди, в общем, людей все дістало, вони скинули одне таке диктаторське падло і В общем, лідер <laughs> опозиції, в общем, зараз ризикує своїм життям. Це літній пан такий з дружиною, з двома неповнолітніми донечками, не питайте. В общем, нормальна екологія там у них. В общем, що вже і пенсію оформив, і, і, і діток народив. <laughs> В общем. І от цей Ностормо, він такий прийомний син у цих людей. І, в общем, після, як після будь-якої революції йде якийсь такий, да, певний відрізок часу, коли такий, от, ну, як би сказати, влада ще ту, ту скинули, нову ще не поставили. І таке от, в общем, свавілля, і от я поки на цьому моменті. Ну, так як це от, ну, Боцман перекладається, то е, я думаю, він потім після, в общем, як би так сказати, цей Ностормо, він такий, знаєте, серед і бандитів, і серед гарних громадян, він такий авторитетний чоловік. Е, от, ну, мені цікаво, що буде далі, поки він розбирається з цим от безладом, з цим хаосом, який, я ж кажу, кілька там, ну, тижнів, кілька там, якийсь певний час після революції. Дуже цікава книжка. Хоча, знаєте, вона товстенька, але, ну, я радію, що вона товстенька, от, <laughs> чесно. Вот. Ще в мене на читанні ці дві книжечки. Це Жозе Сарамага «Двійник» і Дмитро, е, Дмитро Кешеля «Родаки». Родаки я вам казала, що я вже читала, тому я, я так, знаєте, як вам сказати, на паралельному читанні. Зараз я вам покажу. Дивіться, відкриваємо книжку, <laughs> де в мене закладинка, дивіться, да? Ну, це нормально. Читає жінка книжку, але вона в мене на читанні. Я просто думаю, я спочатку прочитаю цю от продачу книжку, а потім вже візьму за Кешелю. Ну, вона, знаєте, от в першій, в першій черзі. Ну, а двійник вже, от я е, на якій сторінці? Я на тридцять другій. Е, дуже крутезний сюжет, наскільки от я зрозуміла. Тут такий вчитель, такий, знаєте, от, ем, старий, як, як називається, от, вона стара діва, а він старий бобиль. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли, такий він немитий, нечесаний, такий, от, у моєї донечки такий історик був. Весь час таким немитим пахне, якісь там лахи у нього з Радянського Союзу. Ну, таке, знаєте, в общем, все життя жив з мамою, потім мама померла. Вот. І він такий, в общем, весь світ, він якось так, ну, він не соціофоб, але якось він не дуже радіє цьому світу. І от вийшло так, що йому там вчитель математики, він працює в школі, да, і йому вчитель математики порадив подивитися фільм. Ну і каже, може це хоч якось тебе розрадить, що може ну якось зі своїх от цих от депресух без депресух вийдеш. І він взяв там відеокасету в прокаті і почав дивитися фільм. І там е, дуже малесенька сцена е, цього портьє в готелі, Ну, там буквально кілька секундна сцена, там грав е, е, людина, чоловік, який просто повна копія нашого цього от, вчителя історії. Да, він вчитель історії, я забула сказати. Вот. І він е, там декілька разів передивився, в общем, і він от тут вирішує, що робити далі, ну як ж з цим жити, коли є людина, абсолютна копія тебе. І він там подивився ще потім, ну, як то кажуть, Вікіпедію підчитав про нього. Ну, це просто повна копія нашого головного персонажа. Ну, не знаю, ну, Сарамаго це ж, по-перше, Нобелівський лауреат, по-друге, це, опять-таки, мій любчик письменник, тому, знаєте, приємне буде у мене читання. Вот. Ну і на більш дальні плани, я думала спочатку взяти ці книжечки в «Надкуси главу», а потім, знаєте, я, я не знаю, в общем, поки вони лежать на найближчому читанні, це, ну, поки, знаєте, от, дивіться, отут, ну, поки, да, ви розумієте, що черга поки не йде. Е, я думаю, прочитати Марина Сергій Дяченки «Ритуал», це таке, ну, наскільки я вже тут, знаєте, дізналася, е, це е, підліткове таке фентезі, підліткова така типу жахалка, ну, в общем, почитаю, подивлюсь. І е, турецький автор, авторка, вибачте, Шебнем Іші Гюзель, «Звалище», це як я вже вам тисячу разів про неї розповідала, жодного разу не прочитала, моя улюблена Мрія снайпера. В общем, там була шахистка, яка все життя е, торувала, як сказати, цей шлях, е, яка стала просто королевою шахів, і там щось в неї в житті сталося, я не знаю що. І вона скотилася до того, що вона стала безхатьком, що вона стала просто сміхаркою, що вона, е, ну, в общем, повністю змінила своє життя. Вот. І от як вона не здається, як от вона гребе назад, щоб, ну, не, не оскотинитись. Вот. Ну і що у мене тут ще є на поличці, це дві книжечки, що це на такі двоєчки йдуть. Це, ну, мій улюблений автор, це Девід Мітчелл. Я знов вам буду радити подивитися екранізацію «Хмарний атлас» в українському перекладі. Він безкоштовно на теренах інтернету, можете подивитися. Він настільки нереальний, там настільки крутезна. Знаєте, там е, просто такий слоган е, Хмарного атласу, що любов, вона може бути, знаєте, приймати будь-які форми, будь-які, взагалі, будь-яка від, навіть, знаєте, від немож... не так, не так, неможливої любові не буває. Е, і от мені дуже цікаво «Дім на узбіччі», я ще нічого про цю книжечку не знаю, ну, окрім того, що вона тоненька, але підставно великого формату. Тут теж декілька таких ліній, ну, я так розумію, це стиль автора, але я рада, я, я хочу, я, я буду. Вот. І Цю книжечку я ще не починала, це «Патруль часу» Пола Андерсона. Це така, ну, Пол Андерсон, він взагалі такий наукова фантастика з гумором, з сатирою, з стьопчиком. Ну, в общем, да, я переодягнула її в обкладинку. До речі, це мені на замовлення вишили, не буду рекламувати, бо купувала. Вот, мишка така от. І от, в общем, буду цю читати, бо я дочитала Дена Сімонса «Терор», і мені потрібен товстунець від Жупанського. Ну, ну, ви ж розумієте. Вот. Ну, от, в принципі, такі от найближчі плани. <laughs> Це так, знаєте, щоб ви знали, що очікувати, але е, чоловік їде у відрядження. У нас з донечкою стала традиція, коли чоловік їде у відрядження, у нас ввечері піца, кіношка, і поки готується піца, книгарня є біля дому. Тому, знаєте, можливо, щось і зміниться. Мож, ну, як зміниться? Тупо додасться. Бо це все вже, знаєте, вже печатка поставлена, все. Тут воно і буде, поки не прочитається, не перейде до полички прочитаних книжок. До речі, у мене є така класна, такий класний задум. Я хочу прочитані книги поставити на одні полички, а не прочитані в інші. Господи, <laughs> цікаво буде самі, самі зрозуміти. Ну, я вже розумію співвідношення, яких буде більше. Да. <laughs> Ну, ну, принаймні, я буду намагатися. Вот. Ну, от такі от е, плани, от такі, от така от історія. Да. Намахала вам руками, сподіваюсь, нікого не захитало, е, да, бо там одна пані мені просто е, казала, господи, каже, захитує мене, просто не можу. Вот. Ну, якщо захитала когось, вибачайте. Вот. Я йду в Рошен за смаколиками, бо донечка з Нікошею відмовилась. Ну як, Нікоша не відмовлявся <laughs> іти за смаколиками, а в мене закінчилась шоколадка. А читання без шоколадки, то, знаєте, не те читання, як могло би бути. Тим паче в Києві тривога, сподіваюся, <laughs> Рошен працює. Вот. Ну, якщо не працює, будемо щось думати. Вот. Ця от книжечка вже прочитана і чекає в, в категорії вже прочитані, ще не показані вам. Я вже навіть відео на неї зняла. Скоро-скоро буде. Вот, вона втекла і не хотіла показуватись. Але ми її знайшли, вичепили і показали. Ну і що, сталося те, що сталося. Іду собі в Рошен, нікого не чіпаю. Люди добрі. Прийшла смс з Укрпошти. Зараз покажу. Ну, ми йдемо в Рошен. Просто солодощів треба більше. <laughs> Дивіться, біля якого красивого місця вам записувала тільки що підключення. Ну, красиво ж, правда. А вот. Коротше, жінка взяла б штатив якийсь. Ну, ладно, дивіться.
Бачила цю книжечку? Вона якось не гримить дуже, але вона прекрасна. Зараз я розкажу, про що вона. Коротше, слухайте. Інженер Де, Ден Девіс перебував на порозі грандіозного успіху. Винайдений ним домашній робот-помічник мав подарувати йому вічну славу і гроші. Але виявилося, що на механізмах Ден знається набагато краще, ніж на людях. Друг і наречена зрадили його і відправили туди, де немає вороття. Дорога в один кінець тільки не для нього. Ден повертається, бо має врятувати двох кота, упевненого, що навіть посеред зими знайдуться двері в літо, і ту, хто завжди чекає на нього. Тобто він теж мав на приміті, да, когось. Друг. Дружина зраджувала з другом, але у нього була кохана, яка його е, завжди чекає на нього. Ну, окей, <laughs> це другое. Ні, ну мені цікаво, цікава історія, правда. Вибачаюсь, без штативу, рагуль не знімається, ну вже як є. Вот. В общем, пішли ми все ж таки в Рошен. <laughs> Що ти робиш, а? От що ти робиш? Це от книгарня є, а от за цим будинком Рошен. Так, ну, пішли. Як тут стриматися? Це вже моє. <laughs> Так, беремо шоколадочку і йдемо на касу. Що, мої котики-моркотики? <laughs> Я взяла собі два лимонних тартика, а потім я згадала, що в мене ще є родичі, да, співмешканці. Ну і, звісно, по акціям нагребла їм. <laughs> Бо що, що, а від солоденького у нас вдома ніхто не відмовляється, навіть собака. Ну, собаці не брала сьогодні. Я йому бублічки купила, тому печивко не брала. Вот, ну так от, боже, я йду і мені просто вже, я не знаю, читацькі лапки крутить читати от про того кота, який залишився і яке, який, в общем, в общем, не знаю, хочу, хочу, хочу. От всесвіт, навіщо ти так? <laughs> Ладно, пішли додому. Ну що, дякую всім за прогулянку. <laughs> Мені було приємно з вами ходити, гуляти, бродити. Тим паче, все дуже солодко закінчилося. Да, це в нас порушення Радянського Союзу. Не закопали, а залишили так. Так не можна. <laughs> От. Ну так, живемо, облучаємось. От. Ну так от. А ми з вами віримо в зе ес у, читаємо гарні книги, підтримуємо зе ес у. Все буде добре. Бережіть себе. Я вас так сильно люблю. Обіймаю, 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 обіймаю.